Із Днем сім'ї! Хай Бог благословляє всі родини. Нехай панують у сім'ї любов і спокій кожної години. Нехай сімейне щастя завіта під мирним небом в кожну українську хату. На процвітання, силу, вірність і підтримку добре майбутнє у всіх нас буде багате. Нехай ваш дім наповнить затишок, комфорт, благополуччя і милість Божа із небес на усіх рідних і дорогих людей проллються. Хай віра в краще дає сил, наснаги і терпіння, а мудрість роду пращурів усіх зігріють теплим, лагідним промінням. Ще зичу всім довгих років, міцного вам здоров'я, благополуччя, ніжності, добробуту і щоб ваш дім просочений був ласкою й любов'ю.